В цьому відео хочу вам показати, як прикрашати та готувати салати під Новий рік. Перший салат – це шуба. Кладу кільце на тарілку, посередині стакан. Першим шаром викладаю картоплю варену, потім оселедець, морква і майонез. Розрівнюю, кожен шар я підсолюю трішки та кладу буряк. І знову майонез. Прикрасила я кукурузою та зеленню. Смачного!
Сьогодні прикрасила салат олів'є до свят. Сам рецепт олів'є, я думаю, кожен з вас знає. А от як прикрашати саме до свят, виклала один із варіантів. По центру виставляємо стакан, викладаємо олів'є, знімаємо кільце. Не спішити потрібно, тому що все розсипається. І потім всередині теж виймаємо стакан та прикрасила я укропом. Це як імітація ялинки. Зверху можна прикрасити, я прикрасила помідорами, а можна ще гранатом, теж буде дуже гарно. І ось така краса вийшла. Приємного та підписуйтесь!
Готуємо новорічний салат. Подивіться, які фарби, як це гарно та святково. І дуже смачно. Давайте готувати. Буряк я відварила та нарізаю такими слайсами тоненько. На кожен слайс наношу крем-сир. Зверху наступний шар. Кількість шарів формуйте за своїм бажанням. У мене було 6. Потім розрізаємо бажано дуже гострим ножем навпіл, а потім знову навпіл. Листя салату я промила та виклала на тарілку, зверху кладемо буряк та чистимо апельсин. Нарізаємо, теж викладаємо на тарілку. Заправка. У мене гірчиця, мед, олія, соєвий соус. Перемішуємо та поливаємо. Прикрашала я кунжутом, можна горішками, буде більш смачніше. Подивіться, як це гарно, приємного та підписуйтесь.